Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В 7 вечора пролунав новий вибух на Кримському мосту. Під 129-ю опорою здетонувала вибухівка. Telegram-канал «Морський вовк» пише про серйозне пошкодження мосту. Рух знову зупинили, на мосту лунала тривога. Вибух був таким потужним, що поплавило рейси на сусідній залізничній гілці. Потяги уже 2 тижні не курсують мостом. Можна сказати, що сполучення для важкої техніки на мосту уже закрите. Осінт-аналітик Бреді Ефрик показав, який вигляд має Кримський міст під час ремонту після атаки морськими дронами у липні. Він опублікував у Twitter нові супутникові фото. Ефрик взяв для порівняння знімки за 3 останні місяці. На них можна побачити спроби окупантів відремонтувати міст. Однак значного прогресу не видно. В 7 вечора на Кримському мосту пролунали вибухи вдруге від початку повномасштабного вторгнення Росії, після чого весь рух по ньому було зупинено. Росіяни визнають, що не зможуть відновити його до кінця 2023 року. В той же час політтехнолог Борис Тізенгаузен передрік нові результативні удари по Кримському мосту і його повне виведення з ладу. Далі, за його словами, російська армія буде змушена вибирати новий шлях для втечі з окупованого Криму. Керченський міст найближчим часом швидше за все буде доведений до стану, коли не зможе пропускати через себе трафік. Дві спроби вдалі були, кілька може бути, не настільки вдалих, але загалом мосту цього не буде, сказав він у ефірі. Тізенгаузен стверджує, що не буде точно так же мостів через Чонгар і в районі Генічеська. І доведеться росіянам там якось вже міркувати, як тікати з Криму, як підживлювати своє південне угруповання. Тобто цього це факт, що цього мосту не буде, додав політтехнолог. Генерал армії Микола Маломуж розповів, про що свідчать нові удари по Кримському мосту і коли чекати його знищення. За його словами, вирішальний час для знищення моста той період, коли ми будемо наступати вже на територію Криму і коли будемо заходити в Крим. Значне пошкодження або руйнування незаконно побудованого між Росією та окупованим Кримом Керченського мосту призведе до того, що російські загарбники не зможуть забезпечувати свої війська на півдні України. Натомість ті російські окупанти, які перебуватимуть у Криму, опиняться у пастці, бо не матимуть шляхів для відступу, заявив військовий експерт Валерій Рябих. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.